Друзі, добрий день! Хочу сьогодні з вами поговорити трішечки про турботу про себе. Як ви турбуєтесь про себе? І що взагалі ви маєте на увазі, коли кажете, що я про себе турбуюсь? Бо, дивлячись на деяких своїх клієнтів, я розумію, що турбота про себе, вона починається лише тоді, коли ми знаходимося на межі повного виснаження. Тобто, коли вже немає сил, немає можливостей, немає бажань, лише роздратування, напруження, поганий настрій. І лише коли ми до цієї крапки, такої, до межі певної доходимо, тільки тоді ми таки згодні про себе турбуватися. Я вам пропоную все ж таки звернутися, подивитись на це трошки по-іншому. Подивитися збоку, що турбота про себе – це недопущення такого стану. Тобто робити певні кроки, щоб почуватися добре, профілактично, слідкувати за сном, за своїм відпочинком, за своїми емоціями, для того, щоб не допускати оцієї крайньої крапки. Тому я вам пропоную, якщо ви вже дійшли до межі, то, будь ласка, це вже просто вкрай необхідно. Але якщо ще ні, і ви все ж таки хочете про себе турбуватися, я вас запрошую на свою програму, програму «Фенікс». Це така програма психологічної корекції психоемоційного стану. 5 днів поспіль, починаючи вже з наступного тижня, з наступного понеділка, кожного вечора, виділяючи одну годину, ми з вами будемо працювати. Але це така дуже приємна праця, коли вам потрібно лише прийти, зручно розміститися і слухати. Слухати і просто повторювати, що я буду казати. У нас буде лише практика, практика такого глибокого занурення. В цих практиках ми будемо працювати з нашим тілом, ми будемо працювати з нашим диханням, з нашими емоціями, з нашими страхами, з нашими обмеженнями, з нашим напруженням. Будуть медитаційні вправи, будуть такі візуалізації, які будуть трансформуючі медитації. Що я можу гарантувати, це 100%, бо це вже не перший запуск цієї програми, я її проводжу на постійній основі, раз в квартал. Це гарантує покращення стану, причому значного покращення стану, більше відчуття такої легкості, рівноваги, ясності, бажання жити, творити, перемагати.
Вся така більш подробна інформація, вона, можливо, буде чи в коментарях за посиланням, чи в шапці профілю за посиланням. Якщо у вас є питання, чи ви хочете прийняти участь, ви можете написати мені, і я докладніше вам розповім чи надам детальнішу інформацію. Тому не зважайте, я вас чекаю, потурбуйтесь про себе.